Сина і Святого Духа. Всі ми з вами, всечесні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні зібралися для звершення богослужіння і для того, щоб згадати євангельську подію, яка сталася на восьмий день після народження Ісуса Христа, коли Він був принесений у святий храм Єрусалимський і над ним був звершений старозаповітній чин обрізання. Хоча Спаситель у цьому і не мав потребу, але Він подав нам добрий приклад того, що треба дотримуватися всіх церковних постанов. І на згадку про те, що Господь встановив союз з своїм ізбранником і праведником, патріархом Авраамом, над усіма новонародженими хлопчиками звершувався цей церковний ритуал. І при звершенні цього чину Спасителю нарекли ім'я, як і колись було предсказано, Ісус, що і визначало його майбутню місію і його служіння серед народу Божого. Разом із цією священною подією ми сьогодні молитовно вшановуємо пам'ять великого світильника Церкви Христової, учителя Вселенського і во святих Отця нашого Василія, великого архієпіскопа Кесарії Каппадокійської. Читаючи його обширне життя, ми з вами довідуємося, що він був надзвичайно освіченою, мудрою людиною, отримав добру освіту у свій час, навчався у найкращих вищих навчальних закладах, які були на той час у Константинополі, у Афінах. Але своєю душею він завжди стремився до Бога, до е, такого місця, де можна було повністю придати себе молитві, тиші. І він уникав е, суєти цього світу, від, удалявся від усього, що відволікає від зосередженої молитви. І тому довгий час він проводив в таких пустинних місцях, у подвигах, бажаючи повністю присвятити своє життя Богу, але Господь вибирає його на високе і відповідальне архієрейське служіння. Все-таки йому прийшлося служити серед народу у великих е, містах, там, де церква потребувала доброго пастиря.
І святитель Василій Великий, <clears throat> як пишуть його сучасники, він був лише, не лише для своєї пастви архіпастирем. У його підпорядкуванні було біля п'ятдесяти єпіскопів інших провінційних єпархій. І всі ті труди і церковні чини, які він написав і залишив для нас, прийняла вся повнота церкви. Тому його слова, настанови, всі його пастирські труди, вони не обмежуються лише тією областю, в якій він звершував своє архієрейське служіння, а воно має вселенське значення. Наприклад, він написав, упорядкував чин Божественної літургії, який ми сьогодні з вами звершили. І за цим чином на протязі довгого часу християни звершували Божественну літургію. Пізніше вона була підкоригована святителем Іоанном Златоустом, але десять разів на рік ми з вами також звершуємо літургію по чину святителя Василія Великого. Йому належить також і багато таких нравственних правил духовного життя, які в основному стосуються монашествуючих, але які можуть бути актуальними і для благочестивих християн, які стремляться до духовного вдосконалення. Проводячи суворо дні свого земного життя, святитель Василій Великий, він приніс себе в жертву Богу, народу Божому, повністю забув про себе, що треба приділяти час і для своїх потреб. Тому його здоров'я погіршилося і його земне життя було коротким. Він прожив всього сорок дев'ять років, але за таке коротке земне життя вспів зробити багато чого, і його труди залишилися назавжди у церкві великою цінністю. І на святителя Василія Великого орієнтуємося і ми зараз, сучасні християни. В той час, коли він навчався у Афінах, в нього зав'язалася близька, тісна дружба із святителем Григорієм Богословом. І починаючи з тих молодих літ навчання у Афінах, їхня дружба продовжувалася на протязі всього їхнього земного життя. Святитель Василій Великий був великим і другом, і авторитетом, і порадником для Григорія Богослова. Якраз з його благословіння, з його поради святитель Григорій Богослов наважився прийняти таку пропозицію, очолити Константинопольську кафедру, коли про його про це просили.
І ось ці два святителі, вони для нас також являються добрим прикладом такої духовної дружби людей, які бачать перед собою одну ціль, які стремляться до Бога, які йдуть одною дорогою. І ось ми з вами можемо також прочитати у настановах святих людей, що коли ти приобрів друга, такого щирого, справжнього, то це являється для тебе великою милістю і подарунком від Бога, і цією дружбою треба дорожити. Звичайно, що у колі нашого спілкування є багато людей, які нам симпатизують, які мають такі самі переконання, такі самі наміри, як і ми, але назвати справжнім другом ми можемо лише, справжніми друзями являються лише одиниці. І тому на такому духовному рівні, коли ми з вами відчуваємо, що близько поруч біля нас появилася така рідна душа, дружбою із такою людиною треба дорожити і приймати це як особливу милість від Господа, тому що в особі друга ми з вами у важкі моменти випробування можемо відчувати велику підтримку і опору. Що бачимо з вами на прикладі цих двох святителів Василія Великого і Григорія Богослова. Нехай молитвенним предстательством перед Богом святителя Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської і Вселенського учителя, Господь нехай проявляє до всіх нас свою милість, своє благословіння, нехай наше духовне життя буде дуже спасительним, і щоб ми з вами у вічності досягнули тієї блаженної пристані, на якій зараз перебуває святитель Василій Великий, Царство Небесне, якому ніколи не буде кінця. Амінь. Всіх вас.